Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один і маємо можливість поспілкуватися із експертом Центру політико-правових реформ Євгеном Крапивіном. Вітання, пане Євгене.
Доброго дня.
Пане Євгене, знаємо, що нещодавно в Україні був затверджений комплексний стратегічний план реформування органів правопорядку, і він нам необхідний для нашого руху до Є С, але багато експертів кажуть, що він досить недосконалий. Чи ви мали можливість з ним познайомитися, які його особливості і які там його недоліки? Чи можете розповісти про це нам і нашим глядачам та радіослухачам?
Так, дійсно, в ньому є свої недоліки. Я не просто з ним ознайомився чи читав його, я входив в робочу групу, яка його, зокрема, розробляла, і <laughs> знаю ці дискусії зсередину. На жаль, ключова проблема цього плану, і це було свідоме рішення, це було побажання наших європейських партнерів, це розробляти його на період мирного часу. Тобто, коли Україна переможе у війні, і ми почнемо розбудовувати таку європейську правоохоронну систему. Але всі пояснення щодо того, що так неважливо, що різко настала перемога і все добре, і немає наслідків війни, немає е, певної поствоєнної ситуації і відбудови, зокрема у сфері правопорядку, ці аргументи, на жаль, не були почуті. Тому, на мій погляд, у цього плану дві проблеми. Перше, те, що він рамковий, тобто в ньому є радше такі дороговкази, як куди рухатись, куди розвиватись, тобто це не план, це концепція. Хоча е, там слово «план» в назві лише тому, що європейці якби просили ухвалити саме план. Але на виконання цієї концепції фактично буде розроблятися вже галузеві плани в конкретних органів правопорядку, в уряду загальний і так далі. А друге, це от якраз оце відсутність питань воєнної юстиції. Тобто зараз ми розслідуємо міжнародні злочини, воєнні злочини насамперед. І на це треба купу ресурсів, на це треба спеціалізація. З кожним е, днем ці, ця кількість збільшується, зараз за вісімдесят тисяч уже. І е, є величезний ризик, що як, як зі справами Майдану після війни, якби ця історія буде менш потрібна всім, менше буде до неї уваги, почнуться політичні е, певні баталії, і ресурсів на цю систему воєнної юстиції буде виділятись менше. І щоб запобігти цьому, е, розбудова цієї системи має бути зазначена уже е, зараз. І все, що стосується, наприклад, реформи ес бе у, тобто ес бе у в нас розслідує колабораційну діяльність, державну зраду, і що робити з реформою ес бе у, яка зависла, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, коли був ухвалений законопроект у першому читанні про поступову реформу ес бе у, якби це теж відкрите питання. Ну і врешті, Злочинність, на жаль, вона буде видозмінюватись місцями в гіршу сторону, особливо що стосується економічних злочинів у зв'язку з загальною ситуацією в країні. І це на те треба теж реагувати вже зараз. Це мало б бути певним викликом, який мав би бути згаданий в плані. На жаль, всього цього немає, і тому я приєднуюсь до цієї критики, але при цьому не можу не зауважити ті позитивні речі, що як мінімум цей план є, бо останні дев'ять років у нас державна політика в сфері реформування органів правопорядку дуже спорадична і залежить від того, хто який орган пролобіював, чи це НАБУ, чи це Де Бе Ер, чи це Бюро економічної безпеки, але це не є певною послідовною річчю, яка могла б на роки вперед плануватися.
Серед цих позитивних напрямків, які ви відмітили, що, на вашу думку, є основне стосовно тих чи інших інституцій, чи дійсно ми зможемо до дві тисячі двадцять сьомого року отримати реформоване Ес Бе У чи інші служби БЕБ там чи НАБУ?
Угу. Так, це складне питання. Я загалом не вірю в реалістичність цих сроків. В принципі, як і будь-які у нас документи великі в сфері державної політики, нехай вони будуть на десять років, сім, п'ять чи три, часто це виконання менш ніж наполовину. Але такі наші традиції, нічого хорошого в цьому немає, але там, наприклад, для європейців, для яких це, ці строки – це святе, і вони їх дотримуються. Але, тим не менш, те, що буде хоча б половина, можливо, зроблено за цей час, це вже певний успіх, знову ж таки, для тої ситуації, в якої ми зараз. Я нагадаю, що е, в умовах війни все-таки є певні теми, які закриті. Ну, там згадали Ес Бе У, все-таки м- забирати зараз у них підслідність, перетворювати їх в класичний контррозвідувальний орган, як це є в Європі, це певний передчасний крок, тому що немає якогось іншого органу з такими потужностями, який міг би зараз боротися з колаборацією і з державними зрадами. Тобто є Державне бюро розслідувань, але воно слабке. Стосовно його керівництва є певні питання політичного характеру, ну і це те, що має бути дійсно відкладено. Але те, що стосується інших органів, то, повторюсь, в самому плані немає згадки навіть жодного з них. Тобто є, є просто їх перелік, і далі кожен з них має мати певні галузеві особливості. Але в чому ідея, зокрема, цього плану, вона прочитується от просто в більшості пунктів, це певна уніфікація, тобто створення єдиних підходів до роботи цих органів. Тому що у нас фактично є Нацполіція, яка займається громадською безпекою, ну, патрулює вулиці, безпека на дорогах і так далі, а все інше – це органи розслідування. І у поліції є свої слідчі, і Де Бе Ер, і БЕБ, і НАБУ, і Де Бе Ер – це все органи досудового розслідування просто зі своєю спеціалізацією. Хтось займається антикорупцією, хтось економікою, хтось службовими злочинами і так далі. І оскільки вони за останні дев'ять років створювались в різний час, за різними концепціями, за різними підходами, зокрема і з неконституційними речами, нагадаю, що порядок призначення директора НАБУ Конституційний суд визнав неконституційним, і та сама проблема лишається, наприклад, Державному бюро розслідувань, оскільки там президент є суб'єктом призначення, і це зазіхає на принцип розподілу влади на три гілки, тому що президент не відноситься до жодної з них. От, і в цих умовах якраз е, треба уніфікувати їх статус, щоб це були органи виконавчої влади з певними спеціальними особливостями, щоб слідчі там мали певний єдиний е, обсяг повноважень, е, певне економічне забезпечення, тому що в новостворених органах зарплати більші, в поліції менші і так далі, тому це не сприяє привабливості там працювати. Ну і так далі. Тому фактично це е, приведе до єдиного знаменника ті органи, які були в розрізнено створені в розрізнений час, і це може, сподіваюсь, сприяти їх ефективності. Але сам план стосується не тільки органів, він стосується і кримінальної політики загалом, тобто, що об'єднує ці органи, я вже сказав, якби спеціалізація в розслідуванні злочинів, але при цьому зворотний бік проблеми, що у нас в державі ніколи не було єдиної послідовної кримінальної політики. Тобто немає пріоритетів. От в конкретному році ми більше працюємо з наркозлочинами, або з державною безпекою, або там з економічним злочином. У нас е, все є пріоритетом, але коли все є пріоритетом, ми і корупцію хочемо побороти, і наркодилерів, і там службові злочини, то ну зазвичай це просто розпорошення ресурсів. І якраз можливість такого планування на всіх рівнях, це передбачено цим планом. Там є конкретні інструменти, як це робиться, там через кримінологічні опитання, які ми запозичили у Заході, фактично альтернативне джерело кримінальної статистики, коли ми в людей періодично питаємо, чи ставали вони жертвою злочинів, якщо так, якого, чи звертали в поліцію, якщо не звертались, чому, якщо звертались і відмовили, то знову ж таки як було, для того, щоб розуміти в конкретному регіоні, на конкретній місцевості, які є практики, наприклад, приховування злочинів, які є латентні злочини і так далі. Цього всього зараз, на жаль, немає. Є офіційна статистика, вона певним чином штучно зроблена, тому що під квартали для системи оцінки підганяються певні показники, і ця практика нікуди не ділась. І оцей план, знову ж таки, дозволить впровадити певні альтернативні механізми заміру. Це не означає, що різко е- все стане добре і ці кримінологічні опитування запрацюють, це питання, як їх ще реалізувати, але принаймні держава м- дала зелене світло, що це треба робити. І практика, яка є в Британії, в США, де, наприклад, кожні півроку ці кримінологічні дослідження проводяться, вона може прийти в Україну. І це теж вплине позитивно на ефективність діяльності органів правопорядку.
Пане Євгене, то ось в цьому плані, чи там йдеться щось про ті законопроекти чи законодавство, яке має змінювати ці, ці системи, чи вони самі мають реформуватися, і чому саме розробкою цього плану займався Офіс Генерального прокурора?
Ну, почну з останнього. Чому Офіс Генерального прокурора? Дві причини. Перша, як я вже сказав, ось ця кримінальна політика, фактично в Конституції роль прокуратури зводиться до координації оцих органів. Тобто у нас прокурор з дві тисячі дванадцятого року, коли був новий ка пе ка ухвалений, він приймає ключові рішення в провадженні. Кому підозру погодити, кому з, з яким запобіжним заходом в суд звернутися і врешті, коли піти з обвинувальним актом, проти кого і представляти докази в суді. І як би там певні органи не намагались побудувати зворотний піар, наприклад, НАБУ постійно намагається якось підкреслити свою роль вищу порівняно з САП, але це не так, тому що вони, ну, по-перше, збирають докази, по-друге, виконують вказівки прокурорів. І все-таки прокурор відповідальний за результат розслідування. Тому і оця координуюча роль, вона має бути посилена. І тому саме Офісу Генпрокурора доручили розробити отакий рамковий план для всіх органів. А друга причина ще, ну, більш прагматична, тому що коли європейці дали цю рекомендацію минулого року в червні, то Офіс Генпрокурора мав драфт концепції реформи кримінальної юстиції, який до цього два роки розроблявся. Фактично взяли цей драфт, декілька ключових ідей з нього, тому що той документ був тридцять сторінок і якби занадто великий, а, а цей десь там приблизно шість, в п'ять разів менше. От. І вже на його основі там створили робочу групу і це все доробили. Тому і Офіс Генерального прокурора. Але м- більше питають, чому президент затвердив, тому що президент і кримінальна юстиція – це дещо віддалені речі. Ну, але м, тут така певна законодавча особливість, що в нас є закон про національну безпеку дві тисячі вісімнадцятого року, і звідти м, забрали це формулювання комплексний стратегічний план реформування органів правопорядку як частина сектору безпеки і оборони. Тобто у нас є такий сектор безпеки і оборони, який охоплює і оборону, і безпеку, в тому числі захист від кримінально-протиправних посягань, тому там якби президента не йшли. Ну, це якби така не, не суттєва річ. Головне, щоб, повторюсь, плани були кожного органу галузеві розроблені. А стосовно законопроектів, знову ж таки, в ньому не згадуються конкретні законопроекти, але багато речей потребують дійсно змін до законодавства. Ну, наприклад, те, що стосується об'єднання функцій слідчого і оперативного працівника. Зараз є лише один орган, це антикорупційне бюро, в якому є детектив. Тобто там функції слідчого оперативника виконує одна людина, ну вони там, звісно, що діляться, хто, хто що робить, але часто все-таки це універсальна робота. Така європейська ідея, вона теж в багатьох країнах Європи є.
Вона вже намагалася її впровадити в поліції, ну там з різних причин це не вийшло. Ну і зараз цим планом знову передбачено, що все-таки детективи мають бути в усіх органах. Але для цього треба внести зміни в профільні закони, в кримінально-процесуальний кодекс. От, і так там є інші речі, які стосуються оптимізації, по суті, кримінального процесу. У нас є дуже багато передумов для, наприклад, зловживання процесуальними правами, коли сторони, сторона захисту умисно затягує процес, щоб дійти до строків давності, людину звільнили до, від відповідальності, яка фактично винувата. У нас є можливість, там, оці всі пам'ятають справи Насірова, де там по сімдесят дві години тягнеться засідання, щоб людина е, перевищила граничний строк арешту, її не можна було взяти під варту і так далі. Тобто є низка критичних проблем, які за десять років накопичились в кримінально-процесуальному законодавстві, які теж конкретним законопроектом можуть бути вирішені, вони там поіменовані в плані проблеми, а і заходи, яких вирішити. А вже далі якби будуть, зокрема, органи влади, да, розробляти ці законопроекти, пропозиції і або через Кабмін, або через народних депутатів профільний комітет вже подавати в Раду, там все залежить від того, який шлях вони оберуть.
Пане Євгене, ну якщо ще вже з правоохоронною системою більш-менш зрозуміло, то от сьогодні ще більше лунає дискусій стосовно реформи судової системи після випадку із суддею Макарівського районного суду Олексієм Тандирем, який збив на смерть нацгвардійця під час комендантського, під час комендантської години. Як ви вважаєте, наскільки ось ця судова система, взагалі багато хто вважає, що суди в Україні, судді в Україні – це як держава в державі, яких ну практично не можна реформувати. Як підтвердження, знаємо скандали з хабарництвом у Верховному суді, голову цього суду було відсторонено, сьогодні поспіхом обрали іншого, то цікаво почути вашу думку, чи дочекаємося ми коли-небудь реформи у судовій галузі?
Да, це, це такий, здається, інколи біг по колу, тому що ми пережили не одну судову реформу, і малу, і велику, і як завгодно їх називали, але те, що стосується кадрового потенціалу, тобто конкретно суддів, це складне питання, чи суддівський корпус дійсно оновлюється. Навіть по Верховному суду видно, що ті, хто очолювали спеціалізовані суди ще там за Януковича, вони досі є суддями Верховного суду, попри конкурс, який привів туди дійсно нових людей. Ну, правда, їх була м, значна меншість. І в цьому, в цій ситуації ми, ми в такій, знаєте, дуже складній ситуації, бо з одного боку ми тут всі чекаємо, поки сформують В Р П, В К К С як органи суддівського самоврядування, які нарешті зможуть е, працювати і е, взяти на посаду нових суддів.
А, тому що старі закінчуються в прямому сенсі, хтось підходить до пенсії, когось, як Князєва, піддають арешту і так далі. От, і кількість некомплект суддів, про що мало хто говорить, у нас складає майже п'ятдесят відсотків. Тобто цей заблокований процес уже майже п'ять років, коли нових суддів не призначають, він призводить до того, що, в принципі, навантаження на суди збільшується, і ті судді, які, можливо, і дуже хотіли працювати сумлінно і відповідно до верховенства права, вони в умовах перевантаженості дуже сильно так, це підважує їх професійність і їх неупередженість в певних рішеннях, і це теж позначається на всіх оця проблема цих реформ і цієї системи. Тому універсального рецепту тут немає, скоріше тут є оці кроки, по яким ми йдемо, наприклад, нарешті доформувати В К К С, В Р П, щоб там був міжнародний елемент, який ем, ну, в цих конкурсах на ці посади, да, уже зараз бере участь, і щоб дійсно ми прийшли до тої ситуації, коли суддівський корпус, він оновиться якраз через ці конкурси, які будуть завершені. І ці п'ятдесят відсотків суддів, яких зараз не вистачає, що на ці посади все-таки зайдуть якісно нові судді, якесь нове покоління і е, більш, як то кажуть, доброчесне. Але, звісно, що це не панацея, і, наприклад, ми згадували Князєва, мені здається, що це гарний приклад того, що навіть в таких складних умовах є невідворотність покарання, ну, принаймні на цьому етапі є схема, вона викрита, і це стосується голови Верховного суду, і НАБУ, САП тут якби зробили свою роботу, і це складно було б уявити якісь п'ять чи навіть, чи тим паче десять років тому. Але, звісно, що інший бік, що якщо навіть в Верховному суді є подібні підігравання олігархам, то це дуже погано характеризує нашу систему. Але, повторюю, швидких рішень тут немає, і судді вкрай захищені від будь-яких переатестацій, свавільних звільнень, тому що їх рівень незалежності найвищий серед публічних службовців і так у всьому світі. Тому це який довгий процес заміни старих на нових, і будемо дуже сподіватися, що оті, хто їх замінюють, тобто В К К С, В Р П, органи самоврядування, що вони будуть робити це якісно, а не, знову ж таки, призначати людей тільки тому, що вони там, як в тому олівцем помальованому списку, людина того чи людина того. Ну, ми всі бачили цей листочок, на жаль.
Мгм. Тобто ви сподіваєтеся на те, що навіть попри неоднозначну репутацію, наприклад, нового очільника Верховного суду, він у В Р П буде голосувати згідно моралі та чи якраз професійності тих кандидатів?
Ну, да, В Р П – це колегіальний орган, все-таки є сподівання, що якось збалансувати можна будь-які ризики, які там стосуються конкретно цієї людини, але, та, звісно, це недобре. Я хотів би, як і багато хто на цій посаді, бачити зовсім інших людей, а не які в системі давно і, і довго, як то кажуть, ну да, довго. От, але м, більш цікавим є якраз от конкурс, який зараз відбувається на членів В К К С В Р П, який дійсно може а, ці органи оновити. Але це окрема тема, про яку цілі ефіри говорять, і на це є відповідні спеціалісти.
Дякуємо, пане Євгене, за ці коментарі. Євген Крапивін, експерт Центру політико-правових реформ, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про комплексний стратегічний план реформування органів правопорядку в Україні, а також про те, чи можливою буде реформа судової системи. На все добре, пане Євгене, тримаємось.
Побачення.
Дякую.